Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І, можливо, хтось ще пам'ятає, що це за колода, давно ми її не брали. І я чомусь подумала, давайте, не буде це карта надії, це просто індивідуальний розклад для кожного з нас. Я ні разу не бачила, щоб хтось просив карту надії для України повернути. Ось цього я не бачила. Якби хтось сказав повернути, я би дала на голосування, і ми би повернули карту надію загальну, а в кінці робили би для індивідуально, наприклад. Так? Гаразд. І так, карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Це дуже позитивна колода. Я намагаюся карту дня робити якнайбільш з хорошими новинами, з позитивними думками. І ви помітили, що я завжди беру якусь веселеньку колоду, намагаюся. Пам'ятаєте, були ці метелики. Ось. Але, знаєте, я людина інспірації, як би це сказати, натхнення. Я так, ну як, просто так тупо, бо це робота, я не можу працювати. Ось, мені потрібне натхнення. Якщо немає натхнення, ну, заставити себе карти класти – це дуже важко. Але я люблю, я це люблю. І так, тим більше я знаю, що я приношу вам радість, щастя, задоволення, хороші інколи новини, звичайно, інколи, і позитив, негатив, чи як то кажуть. І так, перша, друга, третя карта, я сподіваюся, ви вже вибрали. І так, карта номер 1. Сьогодні, до речі, п'ятниця, мені здається. І так, дивимося, у нас дев'яточка монет. Дев'яточка монет говорить про вашу особистість, про вашу стабільність. Ви ж стоїте, знаєте, кажуть так, стоїте двома ногами на землі. Тобто у вас фінансове становище стабільне. Тут воно нікуди не розхитується, це стабільна ситуація, щоб ви просто розуміли, стабільність у фінансах. Можливо, ви тільки сьогодні це відчуєте. Це може бути якась спадщина, це може бути якісь подарунки, підвищення вашої зарплатні або просто премія. Це затишок в домі, прибирання, готування до гостей і тому подібне. Це карта газдині, можна так сказати. От, я її прирівнюю до королеви монет і до імператриці. Ось так, таке порівняння просто. Але це саме, знаєте, така робота. Монети – це є важка робота, можливо, нелегка робота. Прибирати не так то й легко, мої дорогенькі. Але ви це все знаєте. <clears throat> Аж захрипла. Карта номер 2.
Тут у нас королева мечів, і я відчуваю, що у вас ви чітко знаєте, чого ви хочете, ви чітко бачите свої плани, ви зробили вже якісь плани. Якщо ні, то сьогодні карта радить вам, робіть плани, малюйте свою, вірніше не малюйте, пишіть, що ви хочете на майбутнє зробити. Можливо, навіть зробіть план сьогодні на 5 років, на 10 років, ким я хочу стати. Це дуже важливо, мої дорогенькі. Королева мечів, вона, якщо бачить план, якщо бачить ціль, вона йде за цією ціллю, вона йде по цьому плану. Це логічна карта. Це, можливо, і сварка якась може бути. Але я дивлюсь, що це метелик, так, то можна сказати, що це швидка сварка. Така, на когось насварити, хтось на вас. Це може бути і вдовиця, це може бути і якась сварлива просто жінка. Або злючка, як то кажуть. Карта номер 3. А тут у нас, дивіться, шестірочка жезлів, це є у нас дорога, перемога, відвоювання чогось, хитрість якась. От лисичка, це, знаєте, вона говорить про стратегічну якусь хитрість. Знаєте, як на шахматній дошці. Ось це те ж саме. Якась дорога, можливо, чекає за кордон. Дивіться, тут карта осені чомусь мені іде. Те, що ви сьогодні заплануєте, воно може здійснитися десь так під осінь, коли вже листя буде жовтіти. Тому робіть якісь заготовочки, якісь такі, знаєте, плани, але не так чітко, як тут. Тут більше, знаєте, так, от хочу поїхати туди. Заплануйте собі, повірте мені, тут буде у вас успіх. Він може і сьогодні вже бути, але і на майбутнє. Ось така карта дня в нас сьогодні. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.